Ми, компанія VersiBionics, розробляємо біонічний протез для цивільних та військових, що втратили кінцівку руки. VersiBionics. Це Іван. Це наш пацієнт, під кого ми робимо даний протез. У п'ятнадцятому році він втратив
Праву кисть.
кінцівку руки. Ось, Іван, розкажіть за ваш протез, скільки він коштує, що він може робити, може продемонструєте.
Е, Це протез був зроблений е, в Інституті протезування, зібран е, міста Харкові, е, Харкові, Клочковського триста тридцять дев'ять. Це е, е, компанія Touch Bionic американська. Е, Значить, протез е, стоїв на, по курсу долара на тот момент двадцять дві гривні п'ятдесят шість тисяч е, умовних єдиниць. Значить, він е, працює.
Ну, це, це мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, а по курсу це, ну, десь п'ятдесят шість тисяч доларів.
Да, да, да. Значить, е, к цьому протезу є от, е, с- это iPod, там у мене є лежить, е, яким можна это, е, задавати там програму, через Bluetooth заходиш, можна е, лю- е, під програму, там, наприклад, е, виставити палець, яким можна там е, щось е, напечатати на ноутбуці або на комп'ютері. Є сенсорний палець, яким можна е, читати електронну книжку і та інше. Е, Смартфоном користуватися. Плюс, е, чим він на той момент, е, це вихід з положення давав ком- комфорт, можна було на машині навіть механіки їздити, е, брати в колодязь по воду йти, е, то есть е, сапать, загрібати этим протезом, то есть, ну і та інше, та інше, то есть багато чого.
А які його недоліки?
Недоліки це, по-перше, він тяжкий, сама кисть тяжка. Ну, от ми з- звісили вагу, то почти мі- е, один кіл- один кілограм сімсот двадцять дев'ять грамів протез. А якщо його довго носити, то рука бо- е, это, буде боліти, а мишці устають, соответственно, якщо мишці устають, то е, протез може погано працювати, відкриватись кисть і закриватись кисть. Ну, а
У нього немає поворотного зап'ястя ні, ні першої, ні другої вісі.
так, запоротне зап'ястя нема ніякого, оце таке, це що на даному моменті я можу зробити. Плюс е, скотч, чому скотч, бо полетіло кріплення, але поки ми скотч, е, я можу ось їм працювати.
А
Тут, тут ось є шотландські стоять акумулятори, це місце для зарядки.
Е, Тобто заряджається протез, це включить, виключить. Ну, та інше. Зроблено спеціально, щоб е, протез не спадав, вирізано під локоть. Е, значить, якщо це літо, які проблеми є? Парниковий ефект. Тут е, силикон, е, йде парниковий ефект, то есть вода збирається, і протез може просто злетіти. Якщо я якусь е, багато ваги беру, то протез може просто соскочити і впасти. То це не вигідно.
Угу. Угу. А розкажіть за сервіс, е, ламався він чи ні, чи ні?
Значить, е, протез е, цей розрахунок був на п'ять років. дві тисячі шістнадцятий по дві тисячі двадцять перший рік. Кожний рік якісь е, це, відправлялось на підприємство Європи, де проводили тестування цього, е, цієї кисті. І потім його при- это, відправляли в Україну, е, підганяли культприймач, бо культприймач, е, е, значить, культя е, має. А, а, ну, значить, я як пацієнт, мені не можна не худіти, не набирати вагу. Чому? Якщо вагу я наберу, то я е, культприймач не м- не зможу надіти. А якщо я, у мене е, культя похудає, то датчики не будуть е, доставати до мис, і автоматично кисть не буде працювати, вона не буде відкриватися і закриватися.
Угу. Іван, давайте продемонструємо, ви повністю його відкриєте і закриєте. І ми подивимось, це ві- відкритий.
Оце відкритий протез.
І пальці за... не доїхали до кінця. Е, так, а тепер закрийте його.
Оце закритий.
Так, оце повністю він закритий. Тобто він теж ось тут, можна так сказати, що не доїхав. Так, добре, добре. Будемо з цим, над цим працювати і зробимо щось е, дуже цікаве, функціональне. Ось наш протез, ну, потім запишемо відео, як він е, працює. Тобто у нас є поворотне зап'ястя, тобто одна вісь і інша вісь. Тобто ідея така, що е, можна взяти предмет, наприклад, каву, е, зробити перший ковток, ну, е, тягнутися, зробити ковток, акселерометр з гіроскопом розуміють положення, і сама кисть підкручується. Це, я думаю, що дуже вам буде зручно в якійсь там побутових справах.
Я цим даже протезом, протезом, даже в мене є е, відео, де я праскою глажу свою, свою там білизну, там, свій одяг. Ось.
Тобто, і цим протезом я каву наливав, і цим протезом я е, макарони готував і те інше.
Угу.
Тобто, головне це пристосуватись до протезу.
Угу.
І все буде.
Розумію.
І, звісно, з- з- е, берегти, бо це велика коштовна річ, яка коштує великі гроші.
Ну так, да, дуже багато, п'ятдесят шість тисяч доларів, плюс якщо ламається, відправляти його в Європу. Скільки ви саме більше чекали, коли він півроку?
Е, Півроку.
Півроку, півроку, оце сервіс. Ось ми е, зі своїм протезом хочемо зробити, ну не хочемо, ну в продакшені е, модульні пальці. Тобто, наприклад, якщо там палець зламався, його можна в домашніх умовах замінити. Тобто не, не потрібно його відправляти у Європу, щоб там його лагодили. І ціна. Ціна, ми хочемо, щоб протез коштував не дорожче там шість тисяч доларів. Ось, і ми будемо вирішувати ці питання, тому що іноземні виробники, ну, це дуже складно, дуже дорого, і це велика проблема для наших цивільних та військових. Ось, наприклад, у нас, у мене в руках це осколок ракети Х російської. Ось таке летить на нашу територію і травмовує цивільних та військових. Будемо вирішувати це питання. Дякую, підписуйтесь на YouTube канал VersiBionics, наш сайт versi bionics крапка com і слідкуйте за нами. Демонструє, як працює Olimp Ultra. А ось у нас є кубик і м'ячик. Іван, за вами слово.
Вот. По весу.
Ну, по весу вага на- нормальна, не тяжкий. Опа, смотри.
О, Іван!
Супер! А!
Ой-ой-ой, хорош.
Супер.
Хорош.
Можно еще что-то взять. Попробовать что-то.
Іван, дуже, дуже круто, дуже круто.
Что-то еще можно взять.
Дуже круто. Так, щас, зараз будемо.
Ну, мешай, мешай.
Байрактар.
Ну, Байкатар можно попробовать.
<laughs> Круто, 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 дуже круто.
Можно что-то еще что-то придумать.
Зараз новий об'єкт. Давай.
Какое-то новое это.
Давай. <laughs> Дуже круто, Іван. Це просто топ.
Мгм.
Це топчик. Іван, саме головне забув. Забути спитати ваш фідбек, ваше відчуття користування нашим протезом, тестування його, ну, в порівнянні з вашим, котрий дуже, ем, дуже багато коштує. І е, на наш... Е, е, ну, ми вважаємо, що він не дуже функціональний, хоча і зроблений, ну, доволі якісно.
Доброго ранку, гарного сніданку вам. Ми з України. Е, Протез VersiBionics, він ліпший за інші протези, тому що тут е, зап'ястя більш е, комфортно працює, більш е, приближен до е, это, руки. Вага на триста-чотириста грам менше, ніж в інших протезів. І тут можна повністю відкривати ладонь, всі, всі пальці. Бо на цьому теж біоніку це максимально, що я можу зажати пальці, а повністю розкрити ладонь я тут не можу. Бо тут такі більш функції недосконалі. Але людина привикає, пристосовується і живе далі. А головне, щоб людині було комфортно в житті. І мета от нашого проєкту – це зробити протез, щоб людина відчувала почти, що у неї вже почти жива рука. І ми до цього будемо йти, і це ми зробимо. Дякую за увагу.
Дякую, Іван. Е, Ну, я хочу додати, що е, це iLimb Ultra. Е, к- е, Коштує він мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, Така нескладна математика. Ми порахували, що тоді курс був двадцять дві гривні, і це приблизно п'ятдесят шість тисяч доларів. Ось, ми вважаємо, що е, за такі гроші, такий функціонал, ну це дуже багато. І із проблем е, протез у Івана вже ламався, він ві- відправляв його у Європу, чекав е, найбільше, скільки ви чекали?
Півроку.
Півроку. Півроку без протезу, якщо він зламався. Тобто ми хочемо, щоб, ну, по-перше, сервісний центр буде в Україні, тобто, а по-друге, ми їх скорочуємо. Тобто у нас модульні пальці. Наприклад, якщо зламався палець, а, пацієнт зможе сам його в домашніх умовах а, замінити, і, ну, замовити на сайті, замінити і користуватися. Ось, наразі, е, що ще додам? Зап'ястя. Зап'ястя е, ніякого у Івана немає, ні першої, ні другої вісі. Е, тобто тут вже складніше деякі е, домашні справи робити. Ось, тому і е, у планах зробити наш протез е, український і дуже функціональний, набагато функціональніший, ніж е, е, світові е, виробники. І це наша мета, щоб це коштувало небагато, сервісний центр і функціональність. І ми, це наша мета, будемо її е, досягати і робити, щоб все у нас вийшло, і щоб наші військові і цивільні, котрі зазнали поранення, користувалися, і він їм допомагав.
Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши, а ти сама себе із дому вигнала, у душу нічого не взявши.
А ще можна чорний теж слухати.
Такого чудового літа давно вже в мене не було. Цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула.